Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ну, як справи? Все хворієш? Що, так погано?
Краще, ніж у школу ходити, але інколи треба прибирати, посуд мити.
Як тобі вдається це все імітувати? Батьки не здогадуються?
Тільки сестра знає.
Вже тиждень типу хворіє, постійно вдома сидить, набрид вже.
Ти що, заздриш?
Ще чого? Постійно сидіти вдома, тому що до школи не хочеться ходити.
Одне погано. Кароліну вже тиждень не бачу.
Сьогодні побачиш.
Тобто?
Я сказав, щоб вона до тебе прийшла.
Ти чого? Навіщо?
Привіт, дякую.
Ти чого?
Я не вийду. Навіщо ти це зробив?
Це не вона.
Привіт, ми подружки твоєї сестри. Прийшли тебе навідати. Ми бачили, що тебе у школі не було, і вирішили тобі допомогти. Я не знала.
Ми тебе швидко вилікуємо, риб'ячий жир тебе врятує.
Ми його розігріємо, і ти залюбки його вип'єш. Він дуже смачний, тобі сподобається.
Ми поки що підемо у кухню готувати.
Влад, я як тільки дізналася, що ти захворів і тобі погано, відразу ж прибігла до тебе. Як твоє самопочуття? Ти п'єш ліки? Ти дуже відстав від шкільної програми.
І що тепер?
Ось це все потрібно вивчити.
Оце так.
Я краще телевізор подивлюсь.
Хворим дивитися телевізор не можна.
І потрібно правильно харчуватись, щоб швидко одужати.
Жодних чіпсів, шоколаду, коли, тільки риб'ячий жир.
І ліки 4 рази на день.
А ще треба зварити картоплю в каструлі і дихати паром під рушником.
Гірчичники, уколи та міряти температуру кожні півгодини.
На вулицю теж не можна в жодному разі, тим більше грати у футбол.
Отже, почнемо з математики.
Може, не треба? Ви чого? Артем, ти теж так вважаєш?
Ми ж просто хочемо, щоб ти знову став здоровим.
Угу.
І ти туди ж.
Сестра ніколи погано тобі не побажає.
Вже майже готово. Ну що, почнемо лікуватись?
Дивись, тільки з'їсти потрібно усю каструлю, інакше не подіє.
Ні!
Ти чому від нас тікаєш? Відкрий!
Не відкрию.
Ти нікуди від нас не дінешся.
Ми тобі бажаємо добра. Ти маєш це випити.
Це так смачно.
Це тобі дасть сили вчитися.
Ми ж твої друзі.
Ти будеш знову здоровим.
Не треба! А!
Ти чого кричиш? Ти куди?
До школи!